Обламався стеклоподъёмник. Оця байда. Оця зараза обламалася, коротше. Ну, в принципі, можна купити нове шкло разом з цим, але вирішив просто його, ну, понятно, приварити, ну, що приварити, це шкло кальоне, це водійська дверка, ліва сторона, сам чи дергається. Тому вирішив його передпакувати. Для того треба зняти оцю планочку. Бо коли йдеш варити, кальоне стекло воно лопне зразу. Тут ж рідка гума. Ну, і методом таким. Отаке полотно брав, прорізав збоку чуть, звідти чуть. І такий гачечок зробив. І по чуть, по чуть, по чуть резину виколупав, виколупав, виколупав її і зняв. Тепер зашліфовав наждачечкою чуть-чуть, обезжирив. І зараз почищу цю планку. Треба приварити її. Дві каплі полуавтоматом кинути, чи, ну, звичайно, можна. І тоді його будемо думати, чим приклеїти. Якби була сира резина, то простіше, бензинчик раз поставив, практично воно від тиску стекла саме опускається. А проблема була теж в чому. 250 гривень коштує вже стеклоподъёмник. Стеклоподъёмник теж заклинив, дуже туго тут крутився. Ну, коротше, я його викинув нафіг це все. Купив новий. Продовжуємо. Значить, сняли ми цю планочку, прорізали так. Помітили, де лице. Щоб просто не путати, і так само на планочці лице. І де вона є стояти. Ну, приблизно хоча б. Тут зачистили, там всередині ще зачистимо. І тепер то видно, де воно було. Тут трошки, звісно, я зібрав ті пакості. А от такого плана. От такого плана має бути. Зараз сваркою прихвачуємо і далі працюємо. Коротше, ось так прихватили його. Зашліфували. Трошки там пошкребали більш-менш. Зараз будемо пробувати клеїти.
Значить, поставили велосипедну камеру, ну, типу, вдвоє. Намастили стекло, заложили типу, вдвоє і обмастили таким герметиком, крокодильчиком. Крокодильчик. Ну, такого плану. Приклеїли, типу. Получається, що воно у нас ось так. Правда, крокодил сохне 24 години. Ну нічого. Хай висихає, поставимо тоді. Дякую за увагу.